Усім привіт! З вами Рудий Голуб, і мене дуже давно не було на цьому каналі. І сьогодні буде макіяж без води, а саме макіяж Кайлі Дженнер. Як на мою думку, доволі таки популярний. Знайшла була в Пінтересті, мені дуже подобається її укладка, як виглядає в кадрі, це неймовірно. Макіяж сам по собі дуже схожий до того стилю, як малююсь я. Але я вже з тональним кремом. До речі, я завела Buy Me a Coffee, тому що я планую робити доволі таки цікавий та креативний контент. Якщо ви хочете мене підтримати, то прошу туди. А тепер перейдемо до макіяжу. Що ми бачимо у Кайлі Дженнер на фото? Ми бачимо дуже багато рум'ян. В корекції для обличчя замість контурінгу у неї рум'яна. Я так не роблю, тому що я дуже біла шкіра, та й обличчя в мене більше кругле. Я якщо зроблю багато рум'ян, я буду няшка. Няшка. В мене буде дуже багато щік. Навіть якщо я нанесу як ліфтинг-ефект. І дуже багато бейкінгу. Тобто, як такого контуру я в неї не бачу. Є от палеточки тіней, видно, як я її використовую. Декілька рожевих, в неї такі більш персикові, я візьму ось ці два рожевих. Акуратно наберу і встряхну. Вона наносить ось таким от чином, що, на мою думку, доволі таки цікаво, тому що я так ніколи рум'яна не наношу, тому що я рум'яна дуже... Поставили пятно! Зашибісь! Добре, я візьму якийсь більш світліший відтінок, щоб це поправити. В неї вони нанесені навіть ще й чуть-чуть яблучки щік. Виглядає так, наче у мене діатез. Серйозно. Вбиваю об руку. Я думаю, що бейкінгом я зможу їх якось нейтралізувати. Бо в неї не тупо поросячий рожевий, в неї саме персиковий. На підборідді я не бачу в неї як таких рум'ян, чесно кажучи. В неї є на повіках рум'яна. Як базу під тіні їх зроблю. Задля корекції, то, що чуть-чуть є на пензлику, можу додати сюди. Довбала, довбала Діана, так і не довбала, блін. А я реально, як наче в мене діатез. Я знаю, чим ще це можна виправити. Візьму персикову пудру від TF Cosmetics. Персикову пресовану пудру можна сюди дати, звузити.
Він чуть-чуть стане менше, чуть-чуть, абсолютно. Бо я не думаю робити дуже капітальний якийсь контурінг. Я знаю, що так неправильно наносити, але я роблю як хочу. Я собі ніс зазвичай не контурую, тому що, перше, в мене ніс сам по собі він широкий. Дивіться, наскільки. А щоб його звузити, воно так не вийде, тому що в мене ніс доволі таки рельєфний. Тут є така невеличка горбинка, і він ще й йде в мене наверх. Тепер, що в неї по бровах? Графічні. Хто би там що не казав, але натуральністю там не пахне, в неї не натуральні брови, а графічні. В неї вони і вкладені, і намальовані. Тобто я малюю ось таким чином і виводжу кінчик. Я малюю по своїй натуральній формі. Ось така різниця, не особливо сильна. І ось тут так само я вивожу звідси, я починаю завжди брови малювати звідси. Ось таким от чином. Чісую, тим самим воно стушується. Ну, виліта Кайлі Дженнер з Аліекспресу, правда? На мою думку, це просто прекрасно, це неймовірно, коли ти Кайлі Дженнер з Аліекспресу. Закріпляємо брови, ми їх зачісуємо, але от я початок брови дуже сильно люблю зачісувати, тобто ось таким от чином по формі. Тобто я дуже сильно наверх не зачісую, для мене цей тренд незрозумілий. В неї вони також вкладені по формі. Акуратно по формі. Все. Більше там ніяких маніпуляцій, принаймні, я не бачу. Беремо пудру. Як я бачила, в неї дуже багато бейкінгу. Дуже-дуже, ну вона прям запікає обличчя. Тобто це прям панкейк. Я собі набрала от стільки от пудри, я думаю, її вистачить. І я беру ось таку от пуховочку трикутну. І тепер я набираю достатній кількості і наношу ось таким чином, при цьому ж контуруючи ніс. Контурінгом це назвати майже неможливо, але це мінімальний контурінг, який я собі можу, в принципі, зробити, який би не виглядав би, ну, сука, дивно.
Коли ти з полосками на носі ходиш, це прямо охуєнно. Три полоски, три полоски Adidas. Ось так це виглядає, на мою думку, контуринг носа. Він в мене не буде рівний. Я наче, коротше, покупалась в котиках. В котиках? Да, в котиках. Вона робить ось такий baking, але, на мою думку, типу, крім такого бейкінгу, я би ще би собі. А, вона ще собі робить скули. Я роблю того, що в мене немає. Да, я роблю скули. <clears throat> Залишки я нанесу на Т-зони, тому що, як вам сказати, там, де в мене найбільше прищів. А за цей час, поки у нас буде обличчя запікатись обличчя, я прямо не знаю, я так люблю випічку, точніше запікати обличчя. Оскільки в мене відеокамера розрядилась, я продовжую знімати це відео на телефон. І тому я беру персикові... Сука. Тому я беру персикову пудру і наношу на все повіко. І на нижню також. Далі я беру ось цю палетку, тому що я якраз з цієї палетки і брала <laughs> собі рум'яна робила. Складку повіка. То вуалью я набираю чуть-чуть, стряхую, ще об руку вбиваю і ось так наношу. Нижнє повіко ми зробили так само. Як я помітила, в неї чуть-чуть рум'ян, вони виступають чуть-чуть от сюди, от на цьому от місці так само. Чи то мені так показалось, чи то лише на камері у неї так. Але, на мою думку, вони тут чуть-чуть їх теж існує. Цією ще пудрою все ж таки попрацювати в цих місцях, тому що мені не подобається, як воно може заліпати там тіні. А пудра ситуацію рятує. В місцях їй потрібно затемнити. Я беру навіть не коричневий, це такий винний відтінок, ось тут. Я його беру зовсім чуть-чуть і буду знову стряхувати. Тому цей пухнастий пензлик і знову об руку вбиваю. І наношу його теж у складочку. І продовжуємо робити так само.
Фіга. Наче мене побили. Принаймні, як я бачу, в неї нижнє повіко доволі таки виділене. Чуть підтягнути до... Далі у нас ідуть стрілочки тонесенькі. І вони йдуть від от цієї от цього от місця. Хоча вони не то, щоб прям дуже тонесенькі, але є таке. І я буду робити точно такі ж самі стрілки, причому на камеру. Важко. А тепер я ці стрілочки підчищаю. От що буває, коли робиш стрілки на камеру. Тепер я думаю її підчищати тональним і консилером. Такий пензлик, і буду підчищати стрілочку, бо я бачу в неї так само вона підчищена. Тобто я бачу, що там були подібні маніпуляції. Ось я на руці трошечки збиваю. Так. Акуратно, приплюснутими діями. Можу ще нанести того тонального крему в то місце. Собі чуть-чуть навіть на руку взяла, щоб його добре так на пензлик взяти. Ось. Ось що вийшло. Ну, боже, диво. Те, що я зробила, мені на диво дуже подобається. Рідко коли таке буває. Так. В принципі, це вже можна двома пензликом ось так. Воно при цьому вже просто фіксанулось. Я бачу там хайлайтер, але він не є дуже сильно виражений саме на обличчі. Беру ось такий от персиковий хайлайтер. Думаю, що його нанести тут буде не гріх. На носику там чуть-чуть є. Беру ось такий от пензлик, хайлайтер Gelid. І беру я чуть-чуть білого і чуть-чуть золотистого. Пімпу носа. Це раз. По-друге, ось цю частину. Це два. Тут.
Тепер я роблю собі вії цю туш. Мені спочатку треба зробити об'єм, як в неї. Нанесли перші шари туші, і я її ще раз наношу, але вже ось таким чином. І потім ось так промальовую. Ще раз. І ось так промальовую. Тут так само. Що я буквально роблю, це я її нашаровую. Цією туш'ю, особливо цією щіточкою, дуже мало ймовірно можна промалювати нижні вії. Тому я нижні вії промальовую ось цією більше. Вона більше для цього зручна. Ось такі вийшли оченята. Нехай сохне ця туш, а потім я знову візьму керлером і підкручу. І знову ще чуть-чуть нанесу. Я так обожнюю робити. Тепер у нас ідуть губи. Не як мої губи. Там точно 0,5 мм. Сука, не міліметрів, а мілілітрів, бляха. Щоб зробити такі неймовірні губи, у мене є подібних відтінків 0,5 і 0,4. 0,4 більш кораловий персиковий, і 0,5 це більш холодний. Щоб зробити такі губи. Спочатку я візьму по анатомічному контуру, пройдусь ось цим. Так, контур я зробила. Тепер нанесу ось цей олівчик. Такий коралово-рожевий, а це просто холодний рожевий. Ось так тепер мої губи виглядають. Більш так автентично до цього макіяжу, але я би до них би ще додала, щоб був такий невеличкий об'єм. Ось цю помадку в відтінку танго від Diva. В неї тут об'єм іде, тому я зачешу волосся. Мені просто для того, щоб створити об'єм, треба волосся розчесати. І макіяж з цим буде доволі таки автентичним.
Ось такий от об'єм руки, звичайно, не дуже. Ось такий от макіяж. Мені насправді подобається те, що вийшло. В цілому для якогось образу, наприклад, закос під Кайлі Дженнер. Хоча в мене риси обличчя більш м'які, ніж в неї, в неї більш гострі. В мене скул, в принципі, немає. Але мені сподобалось, в принципі, виконувати цей макіяж. Мені дуже подобається її макіяж загалом. Їй рум'яна такі дуже личать. Мені, наприклад, не дуже, тому що в мене виглядає так, наче в мене діатез. Я це вже повторила 300 разів, але виглядає воно цікаво.
Remember the days we were young, wild and free, busy getting sprung. We used to dance the night
Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на цей канал, якщо вам дуже сподобалось, ставте там колокольчик, підписуйтесь на всі мої соцмережі. І якщо ви хочете, щоб я робила якісь косплеї і створювала якийсь новий унікальний контент, то в мене є посилання на Buy Me Coffee. Дякую вам за перегляд. Па-па! До нових зустрічей, коли з'явиться світло.
Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we were.